Сьогодні свято у моїй країні, яка об'єднує українців нині. День мови будем відзначати, найважливіші слова українською писати.
Я напишу на папері слово мир, це нашого майбутнього орієнтир. І розмалюю його кольором неба. Це найважливіше, що нам усім треба.
Я напишу рішуче "ні війні". Уявити не міг навіть уві сні, коли це слово буду писати, хтось на фронті буде помирати.
Я напишу на папері слово "життя". Чому гине на війні невинне дитя? Ми тільки починаєм жити. Нам треба не ховатися, а вчитись. Я напишу величне "перемога". Українською звертаюся до Бога. Всевишній, чуєш, нам допоможи, ворога нарешті прожени.
Я напишу червоними любов, нехай ніколи не ллється кров. У світі ми з'явились від любові, нехай вона бринить у кожнім слові.
Я напишу блакитними "надія". У кожного із нас є особиста мрія, та спільне бажання нас усіх єднає. Надія на світле майбутнє тримає.
Я напишу могутнє слово "віра", вона нам дарує небачені крила. Нехай подарує сили щодня, відважними робить тільки вона.
Я напишу слово "родина", нехай прочитає уся Україна. Це те, що на світі усіх нас тримає, це те, що на війні страшній зігріває.
Я напишу слово "безпека". Жити хочу вдома, не хочу далеко. Заморські країни нехай допоможуть, сирени і дрони хай нас не тривожать.
Найважливіше для усіх здоров'я. Це наше все, це наша зброя проти вірусів, хвороб, війни. Улітку, взимку, весною, восени.
Я напишу дякую велике за одяг, хліб, навчання, ліки. Ми все це маємо завдяки ЗСУ, вони повернуть українською красу.
Ще слів таких багато можна написати, у день писемності не буду зловживати. Лиш головні у конверт покладу і передам солдатам на передову.
Хай ці слова, що написали діти, всім допоможуть нарешті зрозуміти. Найцінніше, що ми маємо в житті, захищають герої наші на війні.
Ну що б, здавалося, слова, слова та голос, більш нічого. Шевченка фраза вікова лунає, як пересторога.
Це зовсім не прості слова, це є в житті найважливіше, за що козак ще воював, нащадок жив, щоб щасливіше.
Пишіть історії слова, пишіть у серці, в молитвах до Бога, бо наша мова щедра на дива. За Україною буде перемога.
Історію сьогодні пишуть ЗСУ, історію пишемо і ми з вами. Ніхто не знищить ніколи красу україномовної держави.